Друзяшки, всім привіт! Сьогодні у нас нова рубрика на каналі. Що ж можна купити на енну суму гривень? Ми розпочнемо з м, трьохсот гривень. Ну що, погнали, подивимося, що ж можна купити в Китаї на триста гривень. Погнали! Як ви здогадалися, звичайно ж, я на нічному ринку. І що, погнали глянемо, що ж я можу купити на вечерю собі на триста гривень. І так, ми вже заходимо до ринку. Тут у нас зразу є тофу.
不一样的。
Чоловік хоче собі взяти тофу. Дивіться, тут трішки по-іншому його готовлять, ніж у попередньому відео.
这呃，你 要豆腐还是土豆？土豆吧，土豆大概熟的话就是两分钟吧，脆的话半分钟左右。打熟点脆点，
豆腐要多久啊？
差不多吧，豆腐两分钟左右吧。
我要用土豆吧，
You want to do this?
熟的还是脆的？
稍微脆一点就行。
You want to do tofu?
嗯，我
Why? Так you don't like to do.
嗯，不行。
Так, тут ще можна взяти картошечку фрі. Чоловік ще візьме собі картошечку фрі.
呃，脆的话不要不要紧，一下就好了。
Дивіться, яке гостре.
不要太了，我 知道，就刚好熟，但是就硬一点那种的。
Цікаво, що це таке. Виглядає як капуста в соусі. Так, тепер картошечку дістають. Ось такий судочок. Засипають це все спеціями. Поливають це все соєвим соусом. Добавляють зелень. Ще спеції, спеції якісь, морква, щось незрозуміле. Тут якусь жишку. Ось так це все перемішують. І все. І готово. Як бачите, це нестандартна картошечка фрі. Коштувало вісім юаней. Тофу, до речі, ми не брали, тому що він сказав, що потрібно приблизно десять хвилин. Тому ми хочемо побистріше, тому вирішили взяти картошку.
哎，
Все, готово.
吃播啊，
Так, ідемо далі дивитися, що ж ми будемо вечеряти.
Так, візьмемо собі рис зараз смажений з начинками. Мій. Ми взяли собі сосиски, кукурузку. Ось так це все виглядає. Ви собі обираєте будь-що і ось там вам готують на ось такому вогні. Ось тут готують наше. Ось так це все виглядає. Поки нам готують наш рис, ми ще підемо подивимося, що можна ще взяти. Дивіться, скільки тут дораків. Які смачні. Дуже гарно все виглядає, яскраво. Так, у нас тут фрукти, щось чоловік хоче з фруктів. What you want?
西瓜，
Okay.
西瓜怎么办？
Ось так кавунчики можна собі взяти. Ми сяде. Що хочемо взяти кавуна. Бачите, тут прям на різні шматочки його порізали, і можна собі брати будь-який, маленький, великий, пів кавуна, четвертинку, цілий. І ось так нам його там зразу і нарізають. Це дуже е, комфортно в Китаї, тому що будь-який фрукт, який ти купиш, тобі зразу можуть нарізати, повбирати все, і вам зразу дають такі виделочки, ви можете собі йти і їсти. Доша? Доша? Коштувало дев'ять з половиною юанів. І все, готово. Ми зараз йдемо до устриці, я знову хочу устриці. Тому ми зараз йдемо до устриць, вони трішки далі. Пельмені, макарони. Песик бігає. М'яско. Шашлички. Дивіться, як... О, яке воно обвітрене. Воно вже, напевно, тут лежить три дні. О, улюблене Сергієве місце. Ось так воно виглядає, дуже все гостре. Тут є і овочі, і м'яско, будь-що. Це все теж на вагу йде.
十块钱差不多就一半。对，直接就一半。可能没有师傅。
Ось ми купили одне вушко на п'ятнадцять юаней. Буяла.
好的，不要辣椒，然后其他的都要。
Ось так його зразу тут і наріжуть вам. І ще можна додати гостроти, хоча я не розумію навіщо, якщо воно і так все дуже гостре. Ось його нарізають, зараз нам там додавлять різних спецій та е, зелені. І це все нам перемішають, так як і тофу, схоже, е, ой, не до тофу, а до картошечки, схоже до картошечки. Ось так додають нам тепер різні соуси,
酸菜这些都要吧？
зелень.
花生米吃吗？
Ось так перемішують. І все. І наша страва готова. Коштувала п'ятнадцять юаней. Ми далі йдемо на пошуки устриць. Хлібчик. Знову ж таки фрукти. М'яско. Барбекю, барбекю, дуже багато барбекю. Думаю, ви вже звикли, що в моїх відеороликах, пів відеоролика я показую барбекю і кажу слово барбекю. Так, тут сьогодні щось дуже мало людей, тобто самих будок я маю на увазі, тих, хто продає. М? Це м'яне. Тут, тут теж є устриці, ми вже їх бачили, але ми хотіли в іншого дяді, але це далеко йти, ми, напевно, не підемо. Тому купимо в того, що ми перед цим бачили.
Ось тут ми будемо брати устриці. Ой, їх придеться дуже довго чекати, тому що вони ще не готові. Так, ми взяли десять, ой, десять штучок, кажу, за десять юанів шість штучок. Ось так він накладає. Ось так він накладає нам тут часничок поверх устриць. Вони дуже смачні. Ось так приблизно чайну, чуть більше чайної ложечки соусу. Тут просто часник, олія та, можливо, ще якісь спеції, тому що воно ось таке трішки оранжевого кольору. І все, ставиться все на гриль.
辣椒要不要？辣椒不要。
Так, він ще вирішив докласти трішки часничку, тому що ми не захотіли брати ще гострий часничок разом з перцем. Я гострого не їм, ось, і він нам доклав ще не гострого часничку. І все, і ось так тепер це буде смажитись хвилин сім-десять. Продавець сказав, що ще приблизно три хвилинки. Ось чекаємо. Ой, він вирішив нам по-багатому. <laughs> Так, наші устриці вже готові. Він кладе це все на серветку. Перед тим він на серветку налив трішки холодної води для того, щоб серветка не згоріла. Так, ось наші устрички. Ням-ням-ням-ням-ням. Коштували десять юаней.
现在有个路过去往不用去。嗯，你看可以，来这一不容易，你看看这。
Сися.
我刚付过钱，你看。
Так, ми вже прийшли забирати наш рис. Ми ще зразу там і сядемо. То що оцінкись? п'ятнадцять юанів вийшов нам ось цей рис. Бачите, яка тарілка? Пластмасова тарілка зверху. А, кульочок для того, щоб тарілку не мити, просто кульочок викинули і все. І тарілка чиста. Ось така наша вечеря вийшла на триста гривень. Трішки більше, десь триста тридцять гривень. Ось. Так, що ж в нас є? У нас є картошечка фрі. У нас є свиняче ушко. Ось так, ну, десь третинка ось такого лоточка. Рис жарений, шість устриць і кавунчик. Ось так це все виглядає. Що, давайте пробувати? Так, я собі затулю трішки волосся, для того, щоб волосся мені не лізло. Ось, пробуємо. Давайте спробуємо вушко. М. Дуже гостре. So spicy. Ой-ой-ой-ой-ой, це дуже, дуже гостре. Е, вушко дуже ніжне, але дуже гостре. Так, давайте пробувати картошечку. Вона напівсира. Я не знаю, чому вони люблять саме таку картошку тут робити. Е, її нарізали сиру і кинули, напевно, на хвилинки дві, максимум три в олію, і все, і воно наполовину сире. М. Я зараз похрумкаю, можливо, вам навіть буде чути, наскільки вона сира.
Надіюсь, вам було чути, наскільки вона сира. Ніяка, без солі, дуже гостра. Дуже гостра, тобто смаку взагалі ніякого. Просто напівсира картошка, гостра напівсира картошка. Так, переходимо давайте до устриць. Мої любимі устриці. О, вони ще дуже гарячі. Ось така устричка. Вони набагато менші, ніж вчорашні. Але і ціна, відповідно, в декілька разів дешевша. Я так не люблю, коли вони ось це приліпають до ракушки. Ау-ау-ау-ау. Гаряче, гаряче, гаряче. Так, пробуємо. М-м. М-м. Дуже смачно. М-м. Вони дуже гарячі. М. Вау. М. Відразу ще одну. Ой, до неї прилипла серветка. М. Наступна устрічка. Які вони смачні. М. Чесно кажучи, навіть смачніші, ніж ми їли вчора. М, Вчорашні були набагато сухіші, ніж ось ці. Ось ці прям тають в роті. Дуже смачно, смачно. Переходимо до нашого рису. Ми брали лише сосиску та, та кукурудзку. М. Ну, в цієї жіночки завжди рис просто обалденний. М. Дуже смачно. М. М. Дуже смачно. М. Клас. Думаю, кавуна немає сенсу пробувати, тому що кавун, він в Африці кавун, особливого в ньому нічого немає. Тому будемо з вами завершувати. Що ж, друзі, ми вже закінчили нашу трапезу. Ми зараз вже будемо йти додому, але по дорозі я хочу ще зайти купити собі квіточки додому. А перед тим, як з вами попрощатися, не забувайте писати коментарі, підписуватися на цей канал і, звичайно ж, ставити лайки. Всім пока-пока!